Перший літак без жодної російської деталі. Український Антонов починає складати новий АН-132. Це поліпшена версія популярної у світі 32-ї моделі. Літатиме він вище, надійніше і безпечніше, кажуть розробники.
Ан-132. Ця модель існує поки що тільки на папері. В реальності збирати її почали трохи більше тижня тому. За кресленнями, вивірюючи усе до міліметра, зміцнюють обшивку майбутнього фюзеляжу.
Самолет же в полете испытывает непринужденные силы кручения, то есть давление, кручение. В данном случае мы собираем бочечку, которая будет вести грузы и пассажиров.
Ан-132 у порівнянні з попередником 32-м буде місткішим, підніматися зможе вище, а летіти довше. І головне, навіть за високі температури відсутність злітно-посадочних смуг йому не перешкода. У Саудівській Аравії крилатим вже зацікавилися. Аравійці планують побудувати завод, аби самим випускати ани під контролем українців. Поки ж літаки збирають у нас, замовники наполягли, аби всі російські комплектуючі замінили. Аналоги шукають на світовому і вітчизняному ринках.
Можна відзначити харківське підприємство ФЕД, дніпропетровські підприємства, підприємства з Одеси. Та можна сказати, що по всій Україні підприємства залучаються до встановлення їхньої комплектації на літак.
Взагалі, кажуть, на Антонові після перепідпорядкування підприємства «Укроборонпрому» вдалося знайти ще кількох клієнтів.
Мы ведем сейчас речь о 43 самолетах для наших всевозможных партнеров, всевозможных со многих стран. Это за исключением тех контрактов, которые уже планировались ранее, мы говорим о Саудовской Аравии.
Це дозволить забезпечити підприємство роботою щонайменше на 2-3 роки, а гроші на переоснащення планують виручити від продажу 4 літаків Іраку. Віталій Тарасов, Сергій Мос, События, канал Україна.